Сьогодні четверте квітня. Хороший день був, поки оті не літали і тривоги не гуділи. Е, у нас були дощі довго, не можна було заїхати. Е, і сьогодні перший день, який ми змогли, ми заходимо у сад з міддю, знову з міддю. Е, дивіться, отака фаза, фаза груші. І ми працюємо зараз міддю. Так, він продуває, це обрізана грушка. Оце, правда, не ноябрьська, тут вставка. На ній і плодушок мало. А тут з цієї сторони ноябрьська, і зразу бачимо кожне закінчення гілочки. Вони і підрізані були, всі гарно. І так проліта на другу сторону. Обробляємо ряд у ряд.